Значить, приїхали мисливці в невідому місцевість на полювання тигрів. Зустріли такого старого охотника, питаються, як їх злапати? Він каже, є тільки два способи ловлі тигрів. Який? Копаєш яму три на чотири, маскируєш її, тигр туди провалюється, ти різко за ним і крутиш йому ліве яйце. Питання, давай. А якщо то буде тигриця, крути свої оба, вони вже тобі не будуть потрібні. Ні, цей спосіб відхиляє. Другий спосіб. Давай. Знову копаєш яму три на чотири, маскируєш її, тигр туди провалюється, ти різко за ним і йому замазуєш гімно в очі. Питання. А якщо гімна не буде? Гімно буде, лиш би тигр був.
Пришли повеселиться вы.